Сьомий день – назва пісні, яка стала саундтреком до фільму «Я, Ніна» Яніни Соколової. Гурт «Друга ріка» разом зі творчою командою фільму презентували кліп до саундтреку. Його однією з перших мала змогу побачити і моя колега Карина Шевченко. Вона наживо зі студією. Ну що, Карино, чим здивувала творча команда? Ділись інформацією.
Ларисо, всі кияни, можна сказати, і гості міста сьогодні побачили презентацію кліпу «Сьомий день» до фільму «Я, Ніна». Його представили на фасаді одного із Т Р Ц у самому центрі столиці. І ось текст пісні починається зі слів «Кожен день мій як останній». І цей текст дійсно символічний. І, як сказав лідер гурту «Друга ріка», ця пісня була написана ще десять років тому. І у дві тисячі сімнадцятому цю пісню представили, а у дві тисячі дев'ятнадцятому представили і кліп, де головною героїнею стала сама Яніна Соколова і її боротьба за життя під час хвороби. І ось вже у дві тисячі двадцять третьому ця пісня стала саундтреком до її фільму про, знову ж таки, боротьбу «Я, Ніна». І у цьому новому кліпі представлені саме такі найдраматичніші моменти із фільму і залаштункові моменти музичного гурту «Друга ріка» саме під час зйомок та роботи над цією піснею. А далі продовжить сам лідер гурту.
Була створена, мабуть, спеціально для цього фільму, для цього кіна, тому що дуже довго лежала як заготовка, як демо. Коли Яніна почала говорити кожен мій день як, як останній, я, я, в мене аж мурахи по шкірі пробігли від того, що ну, співпало просто. Я кажу, у нас така пісня, вона каже, точно, це ж. Я кажу, ти говориш моїм текстом моєї пісні. Вона каже, не може бути. Я кажу, ось вона. Ну і ми вирішили відзняти відео. Це ж був мультимедійний проект, направлений на допомогу, на підтримку усіх онкохворих. Ну і відзняли відео, відзняли кліп, є одноіменний. І зрештою домовилися, що ця пісня буде саундтреком.
Що ж, все ж таки цікаво, як ти казала, точніше запиталась у мене, то це те, що на величезних екранах саме показали цей е, кліп. І ось про сам фільм, якщо говорити «Я, Ніна», в основу цього фільму покладена історія самої української телеведучої Яніни Соколової, її боротьбу із хворобою. Також у фільмі показані історії тридцяти онкохворих пацієнтів, які подолали онкологію, і їхні історії надихнули саме Марисю Нікітюк, це режисерка цього фільму, і саме завдяки цьому вона і створила цей фільм. І цей фільм, він про боротьбу, він про незламність, він про усвідомлення життя і про усвідомлення самого себе і сприйняття того, що відбувається в твоєму житті.
І сам фільм почали ще знімати на початку пандемії, однак завершили буквально нещодавно. Є кадри із окупаційного Ворзеля та Ірпеня. І головна героїня цього фільму – це Ніна, відома телеведуча, в якої розпочинається кар'єра, вона лише йде вверх, і тут з'являється у неї хвороба, яка повністю перевертає її життя. А далі продовжують вже Яніна Соколова та Ксенія Хижик, це одна із актрис, точніше головна актриса цього фільму.
Це фільм не про рак. Я хочу, щоб люди не боялися і йшли на фільм не про рак. Це фільм про боротьбу з собою, про те, що ми зараз переживаємо, про те, як ми маємо страх через постійні обстріли, про те, як ми маємо страх через втрату близької людини, про те, як ми маємо страх через непевність власного майбутнього, яким воно буде. І все це впорядковує наш внутрішній світ. Я маю на увазі боротьба і подолання оцих всіх страхів. Власне, про це ми розповідаємо у фільмі.
Знаєте, з нею відбулося те, що відбулося з нами певною мірою. Тобто ми мали своє життя, ми мали свої плани на це життя, все було в когось краще, в когось гірше, але ми розуміли, що ну, щось там на найближчі роки все буде відбуватися ось так, ось так, ось так. Потім в один день в наше життя приходить якась нова подія, яка все руйнує. І ми довгий час чинимо супротив, ми заперечуємо те, що це відбувається насправді, намагаємося там якось в мушлю, як ми і під час війни намагалися спочатку не вірити в це, в те, що відбувається. І так само робить і Ніна в цьому фільмі. Але потім з часом, коли ми нарешті проходимо всі стадії прийняття і розуміємо, що так, це наші обставини, в нас відкривається якесь нове джерело сили, яке дозволяє нам не лише з цими обставинами боротися, чи миритися, чи якось працювати, а й жити якісно інше життя. Бо воно е, сповнено такого сенсу, якого до того не було.
Світову прем'єру цієї картини показали саме на Талін фестиваль Black Night Fest. І ось п'ятий канал, він є генера-, генер-, генеральним медіапартнером до створення цього фільму, тому прем'єра відбудеться вже сьомого вересня. Встигайте купувати квитки. І запитаюся тебе, Ларису, чи знайдеш ти вихідний, аби подивитися фільм «Я, Ніна»?
Я подивилася твоє включення, вже надихнулася. Мені подобається і кліп, мені подобаються мудрі українські дівчата, які можуть так сильно підходити до життєвих викликів. Я обов'язково постараюсь подивитися. Ще раз тобі дякую за включення. Наша Карина Шевченко розказувала про презентацію саундтреку до фільму «Я, Ніна». Саундтрек пісні гурту «Друга ріка» називається «Сьомий день». Ну що ж, друзі, я прощаюся. Великий випуск новин завершується на п'ятому каналі. Я бажаю вам, як завжди, тихої, спокійної ночі. Ну і, звісно, переможемо.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Серйозний діагноз.
Тихо, тихо, тихо! Так, зібрались.
Ти дуже красива.
Після Другої світової війни Японія була повністю зруйнована. Усі міста лежали в руїнах. Значна частина населення загинула, економіка рухнула, всі колонії відібрали. В країну хлинув потік біженців. Південь країни був заражений після атомних бомбардувань. Серед союзників Радянський Союз був єдиним, хто захопив території, що належали Японії, приєднавши Курильські острови.
Япония не воевала за эти острова. Они были ее территорией, а Россия их незаконно присвоила.
日本側は戦争して獲得した土地でもなければ、
В сознании японцев эти острова останутся навсегда. Они в нашей памяти, и их не стереть.
Як країна, що не мала природних ресурсів, частина території якої і сьогодні окупована, і яка за останні дев'яносто років пережила чотири руйнівних землетруси, стала однією з найрозвиненіших країн світу. У фільмі «Країна вранішнього сонця» з грузинського документального циклу «Окупація». Автор проекту Шота Малашхія. Дивіться.
Вітаю, мене звати Марія Ульяновська і це програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Сполучені Штати стурбовані тим, що Росія та Північна Корея активно домовляються про постачання зброї. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі на брифінгу тридцятого серпня. Кірбі повідомив, що переговори щодо зброї між двома країнами активно просуваються. Водночас речниця Білого дому Карін Жан-П'єр додала, що Росія змушена була звернутись по зброю і техніку до злочинних режимів, таких як Північна Корея, частково внаслідок дії американських санкцій.
Про те, як Росія та Північна Корея можуть розширити двосторонню співпрацю та що на це кажуть у демократичному світі, ми про це поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка включається до нас із Білого дому. Юля, привіт.
Привіт, Марія.
Розкажи.